Привіт! Я дуже люблю ігри, в яких візуальний стиль та геймплейні елементи з орієнтиром на дослідження ігрового світу об'єднуються в оповідання таємничої та епічної історії, де гравець є центральною та важливою фігурою, але відчуває, що всесвіт не крутиться навколо нього. Приклад цього можу привести такі ігри Souls від From Software та Легенда про Зельду. Та ось, знову захотівши відчути щось подібне у іграх, я встановив одну цікаву гру. Тому також, звісно ж, допомагайте героїні та ЗСУ по своїм здібностям та засобам, щоб вже вигнати русню назад у стойло. А також не забудьте лайкнути та підписатися. І я запрошую вас до всесвіту гри Hollow Knight. Hollow Knight є метроїдванією. Про сам даний жанр з особистого досвіду я багато не зможу сказати. Напевно, на моїй пам'яті я грав у пару тайтлів. І то грав не довше півгодини. Щось не заходило мені. Хоча цей жанр дуже цікавий, де є карта світу, яку ти поступово досліджуєш. І ось Hollow Knight зачепила в мені нотки моєї душі. Це немов ніби ти читаєш книгу, в яку занурюєшся з головою та відчуваєш себе ніби удома. Перша гра зачаровує своїм візуальним стилем. Ще на головному меню бачиш це все. Ти в очікуванні чогось потойбічного. Сама гра має мультяшний візуал, але не вводьте себе в оману. Сам всесвіт доволі темний. Тому якщо всіх цих жучків замінити на людей, то буде доволі моторошна історія. Гра розпочинається з моменту прибуття головного героя до міста жуків. Брудний рот. Чи Бруднорот. Краще залишу оригінальні назви Дьортмут, де відбувається зустріч зі старійшиною міста, який розказує, що він єдиний, хто залишився у місті, а інші місцеві жителі спустилися за пригодами та скарбами до занепалого, але величного королівства Холлоунес, який знаходиться одразу ж під Дьортмутом, а саме королівство кишить ворожими, з'їхавшими з глузду істотами. До речі, такий опис дуже гарно підходить до зображення Росії. Спустившись до підземелля через старий колодязь, розпочинається пригода по стародавньому королівству, дослідження якого займе багато годин, бо світ ховає в собі багато загадок і секретів. Десь ви можете знайти частину з лору гри, натрапити на цікавих персонажів, які повідують своє бачення світу, або це будуть торговці товарами та покращеннями. На початку гри спершу орієнтування по світу буде здійснюватися запам'ятовуванням відвідуваних місць, але згодом ви натрапите на Корніфера, картографа. Він може продати мапу локації, на якій його знайшли, тому по ходу гри не пропускайте його. Але цього недостатньо. Сама мапа оновлюється після того, як відвідуєте незвідане місце та посидите на лавці, яка виступає у ролі чекпоінту. А також не забудьте купити амулет, який дає змогу бачити себе на мапі. Щодо амулетів, вони є спеціальними предметами, за допомогою яких герой отримує різноманітні здібності, наприклад, збільшення радіусу атаки, краща маневреність, збільшення мани. Тому, комбінуючи амулети, можна підстраюватися під різні ігрові ситуації. Амулети знаходяться в різних місцях на локаціях або купуються у торговців. Чарунки до амулетів, які впливають на переносиму кількість, теж купляються. Валютою у грі це монети у вигляді мушлі, називаються гео. Після смерті вони втрачаються, як душі в соулсах, а для їх повернення потрібно прибути на місце загибелі та здолати мстивий дух. Він вбивається з пари ударів. На озброєнні головний герой має цвях, який ви зможете посилювати за допомогою амулетів та покращувати в коваля. Але й магією теж не обділили. Вся вона зав'язана на маніпуляції енергії душі, та вона гарно виглядає. Всі інші предмети для боротьби та переміщення по світу ви знайдете по ходу гри, тому не поспішайте і знайдете багато цікавого. Далі для когось будуть спойлери, тому будьте уважні. Щодо сюжету, я одразу зроблю референс в сторону сценарію Міядзакі у його іграх. Як і в Соулсах, він подається нелінійно. Щось дізнається з опису предмету, ворогів, а щось з діалогів персонажів та навколишнього середовища, та з чого можна зложити цілісну картину того, що відбувається. Можна, звісно, йти лінійно по грі та подумати, що ціль головного героя тільки у тому, щоб усіх перемогти. Але ви втратите всю красу та деталізацію лору Всесвіту. Всі персонажі у грі ніби живі, та до деяких можна прив'язатися. Навіть у Соулсах не так багато персонажів в плані характеру, як у Hollow Knight. Так, про персонажів я закінчу. Не хочу розвивати цю тему, бо вона затягнеться ще на кілька десятків хвилин. Тому сюжет. Спустившись до Холлоунесту, герой потрапляє до храму Чорного Яйця, а саме до того, де закована темна фігура у кайдани, яке показують у відео на початку гри. У цій локації ми спілкуємося з мандрівником Квірлом, який веде роздуми щодо яйця та каже, що напевно його можна відкрити, але це загадка, яку потрібно вирішити. Після огляду храму мандруємо далі. До речі, щодо швидких мандрів по світу гри, можна використовувати великих жуків-рогачів для переміщення між станціями цих рогачів. Станції відкриваються при їх знаходженні та за певну кількість гео. Так ось, продовжуємо мандрувати та натрапляємо на першого боса, хибного лицаря. Доволі легкий бос, потрібно всього-навсього бити та тримати дистанцію, та ухилятися від його слешів. Коли бос падає від наших ударів, то з'являється його справжнє тіло у вигляді личинки. Її б'ємо та перемагаємо. Перше закляття отримуємо від равлика шамана. Це закляття дає змогу стріляти згустком душі та наносити шкоду ворогам. За використання цієї сили равлик змушує нас знищити монстра.
Зробивши діло, рушаємо далі. Та натрапляємо на ще одного боса, величезну муху. Щоб її перемогти, просто не поспішайте та бийте в свій час. Після перемоги з неї виривається купа її дітей. Фє. Після боса в цій же локації, а саме забуте роздоріжжя, зустрічаємо малесеньку комашку на ім'я Слай, який є торговцем. Товари в нього доволі корисні, тому доведеться збирати гео. Також Слай незвичайний торговець, але до цього повернемося пізніше. Тому дивимося далі. Також згадаю, що на цій локації є місце, де живе батько гусеничок, яких ми повинні знайти по світу гри, обов'язково знайти. Ви тільки подивіться на них, уті-путі, як таких можна не врятувати. За врятовану гусеничку ми отримуємо гео, а іноді й корисні предмети. Наступна локація пригод – це зелена стежка. Крім купи хащі, в цій місцині ми зустрінемо таємничого мисливця, який преться від полювання та подарує нам бестіарій, куди буде записуватися інформація про ворогів. Вона стане доступна після вбивства кількох особин. Але головною зіркою гри, яку ми зустрічаємо просто на початку, є могутній, прекрасний, жахливий, пристрасний, дивовижний, всепереможний, невтомний, рішучий, чарівний, таємничий, чуттєвий, безстрашний, непереможний Зот, якого ми врятуємо з щелеп гігантського комара. Ось такий, що про нього можна і не згадувати. Сам Зот спілкується з нами так, ніби все йшло і йде за його планом. Та в дійсності він є сварливою і зарозумілою особистістю, що ставить себе вище за інших. Зот більше виступає як юморний персонаж. Його ми будемо зустрічати на протязі гри ще не раз. До речі, на початку відео я вже казав.
Про персонажів я закінчу. Не хочу розвивати цю тему, бо вона затягнеться ще на кілька десятків хвилин. Тому сюжет.
Пройшовши деякий шлях, ми зустрічаємо жучиху на ім'я Ґорнет, яка не дає нам пройти далі, і з нею зав'язується бій. На початку бій може здатися непростим, але рухи Ґорнет легко запам'ятовуються. Після перемоги ми отримуємо нову здібність – ривок вперед. Також з героєм зв'язуються таємничі фігури, які кажуть, що він залишив свої діяння та покинув це місце. Також цих істот обличчя схожі на маски, як на тому самому яйці, що означає, маски являють собою печатки для стримання тої темної сутності. Незважаючи на це, рушаємо далі у грибну місцину. Навколо гриби, купа грибів. Стережемося цих вибухових грибів. Зустрічаємо тут скатертинку, буду називати її так, хоча в оригіналі Клоус. Вона є мандрівною цикадою, що прийшла до Холлоунеста, сподіваючись стати справжнім воїном, але незважаючи на свої цілі, вона досить боягузлива. Але скатертинка дійсно заслуговує поваги, а не як нахабний Зот, бо далі вона себе проявить в сюжеті, як ніхто інший. Далі знову гриби та гриби. Заходимо до селища Богомолів. До речі, для новачків складна локація. Хоча я так кажу, ніби робив опитування. Це для мене вона була непростою. У цій локації знаходимо нову здібність, за допомогою якої Можна відштовхуватися від стін. У самому низу селища ми натрапляємо на боса, а точніше боса 3 в одному, лорда Богомоли. Доволі складний бос, бо від гравця вимагає використовувати всю спритність та швидко реагувати на атаки боса. Спочатку боремося проти одного, а далі проти двох богомолів. Після перемоги богомоли віддають свій респект та пропускають нас далі. Тут, звісно, можна одразу піти до темних глибин, але там темно і страшно. Підемо туди, коли будемо готові. Тому йдемо до міста сліз. Спочатку проведу екскурсію по місту, що де є. Тут можна знайти коваля цвяхів, який за гео та особливу копалину покращить нам цвях. Його можна покращити 4 рази та отримати чистий цвях, який наносить максимальне пошкодження. Далі вирушаємо до центру міста, до пам'ятника порожньому лицарю, де ми знову зустрічаємо Ґорнет, але поки без бою. Вона каже, щоб ми знайшли якийсь символ чи позначку для здійснення певних подій. Нічого не зрозумівши, йдемо далі. Піднімаємося на гору вежі та потрапляємо до місця душ, де над душами проводять експерименти, наслідки яких ми бачимо в цих створіннях. Також тут доволі надокучливі чаклуни, які можуть телепортуватися, чим змінюють дистанцію. А ти потім бігай за ними. Подолавши цей шлях, на нас згори атакує знову телепортер, тільки зі шпагою. Я на цього міні-боса потратив десь 6 чи 8 спроб.
9 чи 10? 10!
Щось я тут пишу про складність, і у мене відчуття, що я один такий. Напишіть у коментарях, що це все не так. А якщо так, то напишіть, що автор просто рукожоп. Я думав, що складніше вже і бути не може, а тут вилазить майстер душ. Хочу сказати, що це дійсно один із найскладніших босів в Hollow Knight, а його мрійна версія то взагалі пипець, ще швидше та болючіше. Ну добре, продовжуємо пригоду, перемігши майстра. А і тут запідлянка, він знову вилазить і пробиває підлогу. Продовжуємо бій. Перемагаємо і отримуємо нову здібність. Деш униз. Тепер можемо пробивати підлогу, там де можна, та атакувати ворогів. З новими здібностями йдемо в нову локацію – Кришталевий пік. Там врубаємо паркур та обережно минаємо шипи та цих комах, що пуляють лазерами. До речі, щодо шипів, я вам розкажу про найголовніший скіл в грі, який ви просто мусите опанувати, і чим раніше, тим краще. Це навичка відштовхуватися від шипів ударом цвяха, бо в цій грі, особливо всередині, буде просто купа елементів платформингу, де ви повинні гасати над лезами. Продовжимо. В кришталевій локації придеться пригати як ніде. Постійні пастки з цих шипів, лазерів та купа шляхів для дослідження території. Пройшовши все це, знаходимо нову здібність – суперривок, який можна використовувати як на землі, так і на стінах. Поки ми не вийшли з цієї локації, згадаю боса, кришталевого стража. Його можна і не вбивати, але нам потрібна лавка, тому б'ємо. Бос спритний та пуляє лазерами, тому швидко його перемагаємо. Також у кришталевому світі ми можемо зустріти знову равлика шамана та покращити удар донизу.
Після кришталів переходимо до земель упокою. Тут ми знову зустрічаємо істот біля їх пам'ятнику, де дізнаємося, що їх кличуть мріючими. Мономона наставниця у своєму архіві, оточена імлою та туманом, Лурієн охоронець у своєму шпилі, спостерігаючи за містом, та Ґерра Звір у своєму темному логові, сховавшись глибоко під королівством. З цих описів ми дізнаємося їх місцезнаходження. І знову з'являються силуети мріючих, де вони висловлюють своє побоювання щодо головного героя, що потрібно зберегти печатки. З цього можна зробити висновок, що наш лицар пройшов у ці землі, щоб зламати те яйце та визволити чи знищити ту істоту всередині. Перемістивши героя в загадкове місце, ми зустрічаємо сяючого метелика, зі слів якого дізнаємося, що знаходимося ми у сновидінні, та за нами є вибір – залишитись тут або за допомогою цвяха мрії прокинутися. Взявши його до рук, герой прокидається у помешканні метелика-провидиці, яка каже, що цвях мрії може прорізати покров між снами та реальністю, і що мрійникам не уникнути цієї зброї. Також за допомогою цього цвяха можна вдаряти маленькі деревця та збирати з них сутності, за які провидиця буде нам надавати допомогу. В цій локації можна віднайти цікавий квест. Я, чесно кажучи, його не пройшов, бо ну його. Коротше, потрібно пронести квітку через усю ігрову мапу, до певного місця, не отримавши пошкодження. Також на лавки сідати не можна, швидким переміщенням на жуках користуватися не можна, як і на своїх двох. Бо квітка зникне. Це дійсно хардкор завдання, бо потрібно ще й планувати маршрут, минаючи небезпечні ділянки світу гри. За виконане завдання ми отримуємо досягнення та уламок маски здоров'я. Час вирушати у саму оригінальну локацію з усіх ігор, які тільки є. У каналізацію. Сенс цієї локації в тому, що тут ми знайдемо здібність плавати у кислоті. А далі йдемо у такі, нікого не чіпаємо та чуємо.
Іко, Іко! Мара!
Ніби мужик в доміно з дзеркалом рубає, але зустрічаємо жука-гнойовика. У битві проти нього потрібно маневрувати між <clears throat> брудом, який він кидає. Перемагаємо цього екстраверта та йдемо далі. Наступний бос – це велика матка, виглядає огидно, але що зробиш, прийдеться її торкатися. Сам бос статичний, не рухається, але випускає гризючих комах, які великої проблеми не наносять. Бос виділяється тільки своїм зовнішнім виглядом, тому б'ємо матку та рушаємо в наступну локацію. Спускаємося ще нижче, у стародавній басейн. Тут ми зустрічаємо боса розбите вмістище. О, битва з цим босом – це справжнісінька дуель, а не просто добий боса і йди далі. Його можна зрівняти з Арторіасом з Dark Souls по атмосфері. Також цей бос дуже схожий на головного героя, а це і не дивно, бо у мріях цей бос іменується як загублений родич, що дає пряму підказку на походження головного героя з цих місць, але до цього ще недалеко. Після перемоги, пройшовши далі, отримуємо подвійний стрибок.
Далі ми проходимо до садів королеви, та тут ми натикаємося на боса, лорда-зрадника. Його ім'я та зовнішність вказують на те, що він був одним з лордів богомолів та по якійсь причині зрадив свій народ. Бос непростий, але якщо ви на протязі гри зустрічали скатертинку та врятували її у стародавньому котловані, то вона прийде на допомогу у битві з босом. Бос, напевно, навіть складніший за майстра душ, бо має багато швидких атак, та сам великий за розміром, що ускладнює маневрування через нього. Останній удар по босу наносить скатертинка, героїчно вмираючи, та доказуючи, що вона є і була справжнім та хоробрим воїном. Проходимо далі та зустрічаємо таємниче створіння – Білу леді. Вона дає нам частинку певної сили, яка допоможе нам на нашому шляху. Але це тільки частинка, яка без іншої своєї частки не може розкрити себе. Ще Біла леді згадує Ґорнет та каже, що вона може стати нам гарним союзником, а також замислиться щодо вмістилища у храмі Чорного Яйця. Каже, що воно славне та є два шляхи вирішення. Перше – це повне зараження усіх чумою та принесення в жертву разуму багатьох. А друге – це змінити вмістилище, стати ним самим та стримати злу сутність у собі. Також Біла леді каже, що в нас це вийде, бо герой вільний від усіх бажань та пристрастей, на відміну від нинішнього вмістилища. Відчувши усю епічність сюжету, свою мотивацію та пауер, вирушаємо на пошуки мріючих для того, щоб зламати печатки. До Гери Звіра шлях нелегкий, бо потрібно пройти справжню горор-локацію, повну бридких та страшних монстрів, які сидять у темряві. Одну таку потвору ми можемо знайти, зайшовши прямо у глибини цього місця. Носк – це перевертень, який заманює жертву, перевтілившись у те, якою вона є, бо на початку вона виглядає прямо як наш герой. Бос не дуже складний. Але є ще одне моторошне створіння, яке живе у цій місцині – повитуха. Вона є важливим джерелом інформації. Якщо гравець хоче дізнатися більше про історію глибинного гнізда та його мешканців. Після невеликої розмови з персонажем повитуха розкриє свою маску, показуючи безліч зубів, і спробує вкусити героя. Їй не можна завдати шкоди, після удару вона сховається у стіну. Гера перебуває у своєму логові, яке знаходиться в одному з величезних коконів, розташованих у західній частині глибинного гнізда. Заходимо у логово, де нас зустрічає купа мутних типів, які завзято просять та рекомендують сісти та відпочити на лавці. На таку люб'язність погано відмовити. Як нормальна чувача, сідаємо на лавку. Але лавка пофарбована, та ми прилипаємо, а добрі люди сходяться нам допомогти. Та так допомагає, що прокидаємося заплутаними у павутині, фіг зна де. Вилазимо з пастки та, блукаючи по темному лабіринту з моторошними створіннями, добираємося до самої Гери, вдаряємо по ній цвяхом мрій та потрапляємо у її мрії. Там ми поглинаємо її дух, від чого перша печатка зламлюється.
До речі, по лору Гера є мамою Ґорнет, бо раніше з нею замутив блідий король. А що за король, до нього дійдемо. Вирушаємо до наступного мріючого, у місто сліз, та піднімаємося на вежу. Тут нас зустрічає бос, доволі складний. Якщо лордів богомолів було троє, то тут зараз можна битися з чотирма, всього їх шестеро, тому потрібно якнайшвидше з кожним розбиратися, поки не з'явиться інший. Бос є вартовими лицарями, а точніше є порожніми обладунками, які контролюються роєм інфікованих мух. Лицарі є охоронцями Лурієна та останньою перепоною до нього. Перемагаємо боса, заходимо до Лурієна і поглинаємо його у мріях. Друга печатка зламана, залишилося знайти останнього мріючого. Мономона мешкає у внутрішній камері своїх архівів. Щоб зустрітися з нею, герою доведеться битися з вартовою мріючою. Умо. Умо – гігантська медуза, яка атакує розрядом струму, допомагати в бою нам буде Квірл. Тактика наступна. Ухиляємося від електричного струму та чекаємо, поки Квірл не вдарить по босу, бо ми самі не зможемо послабити Уму. Коли Квірл наносить удар, наша черга просто бити, таким чином перемагаємо. Мономона наставниця знаходиться у непробивній колбі, і до неї ніяк не потрапити, але з'являється Квірл і каже, що вона покликала його, щоб допомогти герою, а також що сам Квірл якось приймав участь у збереженні наставниці, хоча й не пам'ятає подробиць. Далі він знімає маску, вона зникає та з'являється на обличчі Мономони, після чого вдаряємо цвяхом мрій та поглинаємо мріючого. Остання печатка знята, чорне яйце відкрите, а по Холлоу Несту ще сильніше розповсюджується чума. Перед фіналом нам потрібно дещо зробити – це знайти трьох майстрів цвяха. Вони навчають героя унікальним ударом. Майстер Мато навчить ураганному удару. Майстер Оро навчить розсікаючого удару. Майстер Шео навчить величезного удару. А також щодо Слая. Після відвідування всіх трьох майстрів цвяха, лицар може вирушити до магазину Слая. Зустрівшись з ним у підземному приміщенні магазину та поговоривши, гравець дізнається, що Слай навчав майстрів цвяха. Після діалогу торговець нагородить персонажа ореолом майстер цвяха, який скоротить час заряду для технік. А також перед фіналом можна потрапити до бджолиного вулику. Вулик є добре прихованим будинком бджіл, який знаходиться у південній частині краю королівства. Бджоли жили окремою спільнотою від Холлоу Неста, не беручи участі у розвитку королівства, присвятивши себе захисту та збереженню лише свого власного будинку. Доволі цікава локація, де можна знайти корисні предмети та побитися з не дуже складним босом. Окей. І ось ми у храмі Чорного яйця. Прохід розломлюється, і ми заходимо до порожнього лицаря. Його стримують ланцюги, розбиваємо їх та зав'язується бій. Сам бос не є складним, але має великий спектр різноманітних прийомів та гарний візуальний стиль, від чого битва відчувається епічною. Після перемоги головний герой поглинає чуму з боса та замінює порожнього лицаря, стаючи вмістилищем чуми.
Храм Чорного Яйця знову запечатано. Це фінал, але не найкращий, тому для кращого фіналу потрібно зробити наступне. Відправляємося у локацію Край Королівства. Це локація в самій східній частині Холлоунеста, де вже багато років безперервно падає попіл від розкладання давно померлого величезного хробака, що приповз у ці землі вмирати. В такій місцині ми зустрічаємо Ґорнет, яка кидає нам виклик боєм, для того, щоб ми довели те, що готові прийняти істину королівства і взяти на себе відповідальність за нього. Після нашої перемоги Ґорнет відправляє нас за королівською відзнакою, для того, щоб ми заявили себе новим королем. Далі ми заходимо у тіло того самого хробака та отримуємо символ влади, після чого тіло хробака починає розвалюватися і герою необхідно тікати. Далі обов'язково потрібно мати прокачаний на максимум цвях мрій та відправляємося до руїн палаца. Цвяхом мрій наносимо удар по тілу білого лицаря, який повно знаходиться в стані анабіозу, та потрапляємо до його спогадів. Коли білий палац ще жив повним життям. Хоча геймплейно так і не скажеш, бо тут нас чекає просто хардкорний платформер, де нас чекають купа стрибків, поміж шипів, циркулярних пилок та купа інших пасток. Ця локація напам'ятає вам, якщо ви в них грали, а саме Super Meat Boy та Целесту. А про шлях болю то взагалі жесть. Якщо у вас є купа часу та терпіння, то, як кажуть, ласкаво просимо. Через піт і біль
Pain.
доходимо до тронного залу, де сидить тіло блідого короля. З тіла забираємо другу частину сили, яка об'єднується з частиною, яка дала біла леді. Отримуємо амулет «Душа короля», надягаємо на себе та спускаємося у безодню. Безодня – це стародавня яма, створена з трупів та порожнечі. Саме звідси бралася порожнеча для створення вартових Білого палацу. І саме тут народжувалося вмістилище. Залишки невдалих експериментів блукають по локації до цього дня. Таким вмістилищем є і головний герой. В цій локації можна покращити заклинання крик, про яке я забув розказати, а також покращити ривок, що дозволить персонажу здійснювати тіньовий ривок, та можна буде проходити крізь ворогів і тіньові ворота. В безодні проходимо до розбитої оболонки, удар цвяхом мрій по якій викличе у персонажа бачення, в якому ми піднімаємося на вершину безодні та чуємо голос блідого короля про наше призначення бути порожнім лицарем. На горі ми бачимо того самого порожнього лицаря у минулому, який зараз стримує чуму. Наш герой зривається донизу. Падаючи у безодню, душа короля перетворюється у серце порожнечі. На мою думку, той порожній лицар встиг першим дістатися блідого короля, щоб стати вмістилищем, а наш герой запізнився. Якщо б цього не сталося, то сюжету б гри б не було, бо головний герой є більш ідеальним вмістилищем. Тому чума ніколи б не вирвалася.
І ось настали вирішальні події. Приходимо до храму Чорного яйця. Нас зустрічає Ґорнет, яка каже, що вражена нашими досягненнями та що не ризикуватиме життям заради героя. Проте за зручної нагоди спробує допомогти йому. Входимо до порожнього лицаря. А зараз розповім про блідого короля. Великий хробак прийшов вмирати на край королівства. Смерть для такого могутнього створіння є радше переродженням, ніж смертю. Саме з блідого хробака з'явився блідий король, метою якого було звільнити жуків Холлоунеста від колективного розуму Сяйва. А зараз, під час битви з порожнім лицарем, на цей раз з'являється Ґорнет та стримує того, даючи герою шанс проникнути у його мрії, де ми і зустрічаємо істинного фінального боса гри – Сяйво. Спочатку Холлоунестом правила Сяйво, з її світла народилися метелики, які виконували роль деяких жерців і обожнювали творця. Саме Сяйво об'єднувало жуків Холлоунеста колективним розумом. Тривало це доти, доки в королівстві не з'явився блідий король. Блідий король, стурбований страшною загрозою, вирішив запечатати Сяйво раз і назавжди. З цією метою він почав створювати вмістилища істот, здатних ув'язнити Сяйво. Для створення вмістилищ використовувалася порожнеча з безодні. Ідеально для цього завдання вмістилище мало володіти повною відсутністю волі і розуму, щоб Сяйво не скористалося його недоліками. Сяйво є найскладнішим босом у грі, тому потрібно мати гарний досвід і прокачку. Сяйво має купу швидких атак, хоча сама не робить якихось рухів. Ось її спектр атак. Стріляє променями у різному напрямку, створює цвяхи, вистрілюючи ними всі боки, обрушує з неба на персонажа велику кількість цвяхів, створює хвилі цвяхів у горизонтальному положенні, створює промінь із неба, який переміщується через усю арену, створює золоті сфери, що самонаводяться. Має 5 фаз бою. Першу фазу я вже назвав. У другій фазі Сяйво продовжить використовувати ті самі атаки, але тепер половина арени буде покриватися шипами, що ускладнюватиме уникнення від інших атак. У третій фазі бос лише створюватиме шипи і град цвяхів, що дає невеликий перепочинок у битві. До кінця фази Сяйво схоплять щупальця порожнечі, проте бос стане безформним і злетить вище. У четвертій фазі битва відбуватиметься вже на кількох маленьких платформах, через що ухилятися від атак Сяйва стає все важче. Бос також телепортуватиметься по платформах. В останній фазі битви необхідно застрибувати на платформи все вище і вище, щоб досягти Сяйва та нанести вирішальний удар. Після чого Сяйво схоплять щупальця порожнечі, а також з'явиться тінь старого порожнього лицаря і схопить Сяйво, даючи можливість завдати йому смертельних ран. Головний герой виривається із своєї оболонки, стає тінню і завдає ударів Сяйву, після чого боса затягують прямо в порожнечу.
Тіні порожнечі повертаються у свою оселю, чума зникає. Ґорнет встає та бачить розколоту голову порожнього лицаря. Таким чином, Hollow Knight очищений від чуми та звільнений від вплива сяйва. Для королівства настають нові часи. Кінець. Дякую, якщо додивилися до кінця, а наразі приходиться чекати Silksong. Про пригоди Ґорнет, коли вийде, незрозуміло. Також, якщо це відео набере достатньо переглядів та лайків, зроблю відео о доповненнях Hollow Knight. Мирного неба!